22 травня виборювати першість та право представляти Тернопільщину на всеукраїнському фестивалі дружин юних пожежних та на всеукраїнських змаганнях з пожежно-прикладного спорту до обласного центру прибули кращі команди юних пожежників-рятувальників та юнацькі команди з пожежно-прикладного спорту. Урочисте відкриття заходу розпочалось на базі управління Державної служби надзвичайних ситуацій в області. Учасників змагань привітали представники органів влади, які відзначили, що фестиваль дружин юних пожежних є дуже важливим святом, яке виховує у дітей та молоді патріотичні почуття, формує бажання рятувати та допомагати. Також вони побажали присутнім гарного настрою, а юним спортсменам – перемог. Першість в області в змаганнях з пожежно-прикладного спорту серед юнаків виборювали команди з усієї Тернопільщини. Змагалися у подоланні 100-метрової смуги з перешкодами, підйомі по штурмовій драбині у вікна учбової вежі та в пожежній естафеті. Головними вимогами до юних спортсменів є швидкість, вправність та витримка. Ті ж риси притаманні і професійним рятувальникам, які щодня перебувають у повній бойовій готовності і за першим викликом негайно приходять на допомогу. Серед учасників обов'язково будуть ті, що згодом стануть справжніми майстрами пожежно-прикладного спорту, а можливо, в недалекому майбутньому поповнять ряди служби цивільного захисту. І майстерність, продемонстрована сьогодні на спортивному майданчику, стане їм в пригоді під час виконання реальних бойових завдань. Одночасно із спортивними перегонами на театральному майдані міста та на сцені обласного драматичного академічного театру свої вміння презентували 6 найсильніших команд області, що пройшли відбір під час районних, міських та зональних етапах фестивалю дружин юних пожежників-рятувальників. Команди-учасниці показали знання пожежно-рятувальної справи, правил безпечної життєдіяльності, продемонстрували вокальні, артистичні і танцювальні таланти. Начальник управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Тернопільській області генерал-майор служби цивільного захисту Євген Лукавий відзначив, що такі змагання є вкрай важливими, адже формують у підростаючого покоління навики безпечної поведінки, навчають не губитися в надзвичайних ситуаціях і вміти зберегти власне життя та рятувати інших. Журі визначило переможців. Право представляти область у фіналі Всеукраїнського фестивалю дружин юних пожежних здобула команда загальноосвітньої школи номер 2 міста Тернополя. У всеукраїнському чемпіонаті з пожежно-прикладного спорту прийматимуть участь юні спортсмени із Збаража.
На театральному майдані обласного центру був проведений показ аварійно-рятувальної техніки, яка є на озброєнні підрозділів управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Тернопільській області. Рятувальне обладнання викликало неабияке зацікавлення тернополян. Особливе захоплення таким заходом виявили діти та підлітки. Чи не кожному кортіло відчути себе в ролі вогнеборця. Рятувальники охоче допомагали всім бажаючим приміряти обладунки пожежного, піротехніка та надавали вичерпні відповіді на всі запитання відвідувачів. 21 травня у Тернопільській обласній державній адміністрації відбулося чергове засідання обласної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. В роботі комісії взяли участь перший заступник голови облдержадміністрації Микола Головач, начальник управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Тернопільській області генерал-майор служби цивільного захисту Євген Лукавий, заступник начальника управління з питань надзвичайних ситуацій та у справах захисту населення від наслідків Чорнобильської катастрофи облдержадміністрації Іван Бабій та інші відповідальні посадові особи. Засідання розпочалось з розгляду стану ліквідації наслідків несприятливих погодних умов, що пройшли по території області 20 травня та супроводжувалися сильними поривами вітру, зливним дощем та грозою. Серед інших обговорювали питання забезпечення у 2013 році пожежної і техногенної безпеки у лісах, на торфовищах, сміттєзвалищах, сільськогосподарських угіддях, дитячих оздоровчих закладах, культових спорудах, об'єктах охорони здоров'я, соціально-культурної сфери та при проведенні заходів з масовим перебуванням людей. Говорили й про стан підготовки місць масового відпочинку населення на воді та затвердження плану заходів із забезпечення безпеки людей на водних об'єктах області у літній період 2013 року. У підсумку прийняті рішення, спрямовані на недопущення загибелі людей та профілактику виникнення надзвичайних ситуацій різного характеру під час літнього періоду 2013 року. 17 травня на базі навчального пункту навчально-методичного центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності відбувся черговий 14-й випуск слухачів. 19 фахівців служби цивільного захисту упродовж 4 місяців навчалися за направленнями відповідно до державного стандарту професійно-технічної освіти. До курсу входили теоретично-практична підготовка та виробнича практика, яку вони проходили безпосередньо у підрозділах. По завершенню навчань рятувальники отримали свідоцтво про закінчення курсу первинної підготовки з робітничої професії пожежного рятувальника, а також своє перше спеціальне звання та погони молодшого начальницького складу. Кращих випускників нагородили грамотами.
Із закінченням курсів рятувальників привітав начальник управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Тернопільській області генерал-майор служби цивільного захисту Євген Лукавий. Він побажав їм гідно і мужньо виконувати свій обов'язок, адже обраний ними шлях почесний, але далеко не простий.